Добрий день, малята! Вас вітає Театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається Ведмедик-Ласунчик. В одному не дуже дрімучому лісі жив ведмедик із мамою-ведмедицею. Мешкали вони у затишному барлозі. Щодня мама вирушала на полювання, а синочку наказувала дому не відходь. Але ведмедику було нудно гратися самому. І от коли мама зникала за деревами, ведмедик вирушав до сусідів. Спочатку він йшов до тітоньки лисиці. Вона завжди радо зустрічала ведмедика і пригощала його цукеркою. Потім ведмедик прямував до дядечка Вовка. Він теж давав йому цукерку. Потім він заходив до бабусі Білки і до свого друга Зайчика. І всюди ведмедик отримував по цукерці. Ох і любив ведмедик! Коли його пригощали солодким. Так от, отримавши цукерки, ведмедик сідав під великим деревом і їв свої цукерки. Та одного разу, коли він доїдав останню цукерку, у ведмедика заболів зуб. Біль був такий сильний. Ведмедик заплакав. І саме в цей час повернулася мама ведмедиця. Ти чого плачеш? Тебе хтось образив? спитала мама. Ні, крізь сльози, відповів ведмедик. У мене болить зуб. Ну, що ж, швиденько ходім до лікаря, захвилювалася мама. Боюсь, захникав синок. Але мама ведмедиця не стала його слухати і відвела до лісового лікаря. Так, що нас непокоїть? спитав лікар дятел. «Зуб!» – пошепки відповів ведмедик. Мудрий дятел подивився на ведмедика і промовив. Так, усе зрозуміло, хтось їсть багато цукерок. І не любить чистити зуби. Соромно стало ведмедику, бо він і справді їв багато цукерок, а зубки часто забував почистити. Дятел вилікував хворий зубчик і подарував ведмедику зубну щітку і пасту. Лікар сказав, Щоб зубки не боліли, їх треба чистити вранці і ввечері. А ще після їжі обов'язково треба поласкати рота водою. Та й цукерок треба їсти поменше. Зубки не люблять солодкого, вони ображаються і починають боліти. Ти все зрозумів? Дядечку лікар. Велике вам спасибі, сказав ведмедик. З того часу ведмедик став чистити зубки два рази на день вранці і вечірку. А цукерочки їв лише одну день. І в ньому більше ніколи не боліли зубки. Малята бажаю вам, щоб ваші зубки завжди були здоровими. Гарного вам дня малята! Kanalımıza <laughs> abone